Привіт-привіт! Ви на моєму каналі, і сьогодні я хочу поділитися з вами своїми книжковими покупками, які я зробила на Чорну п'ятницю. А для мене Чорна п'ятниця – це завжди гарний привід поповнити свою бібліотеку. У мене аж сім нових книг, і кожна з них обіцяє бути цікавою. А я обрала максимально різні жанри, тут є і саморозвиток, і детективи, і українська класика. Зараз ми будемо все це з вами розглядати та обговорювати. Тож, якщо ви шукали, що вам почитати, я думаю, це відео буде вам корисним. Перша книга – це «Білий попіл» Іларіона Павлюка. Цей роман привернув мою увагу, адже це український детектив в стилі нуар. Автор дуже вміло переплітає кримінальний детектив з такими містичними мотивами. І якщо я не помиляюсь, то Іларіон Павлюк черпав натхнення для цієї книги з твору «Вій» Гоголя. Головний герой цієї книги – це Тарас Білий, це досвідчений е, київський детектив, який розслідує загадкове вбивство в такому невеликому хуторі. Місцеві жителі цього хутора вірять в демонічні сили, і це додає ще такої загадковості та містики цьому творові. Враховуючи всю цю атмосферу і також нагнітання з боку місцевих жителів, наш детектив починає сумніватися в тому, що відбувається взагалі, перестає розуміти, де реальність, а де ні. І навколо цього і закручується весь сюжет. Від цієї книги я очікую захопливий сюжет з несподіваними поворотами та несподіваною кінцівкою в стилі Іларіона Павлюка. І я також очікую побачити тут якісь елементи української культури. Книга обіцяє бути поєднанням детективу та містики. І я сподіваюся, що в кінці все ж таки містика якось поясниться раціонально і ми отримаємо відповіді на всі питання. Я з нетерпінням чекаю, коли зможу нарешті почати читати цю книгу. А наступна книга, яка привернула мою увагу, це Леонід Кононович «Тема для медитації». Цієї книги насправді не було в моєму вішлісті, <laughs> взагалі я не планувала її читати. Я її побачила в магазині, і мене прям зацікавив опис книги. Він є таким багатообіцяючим. А в той час, як «Білий попіл» Павлюка – це більш така розважальна література. Від цієї книги я очікую чогось доволі складного, і я точно не можу назвати її розважальною, судячи з того, що я знайшла про неї. «Тема для медитації» – це багатошаровий роман, який переплітає в своєму сюжеті ключові моменти української історії ХХ століття. Це включає і Балканську війну, і Голодомор, і шістдесятництво.
І кожна з цих важливих тем розкривається за рахунок внутрішніх переживань і взагалі особистих життів головних героїв, що додає більш такої драматичності цій книзі і змушує по-справжньому відчути, що переживала Україна в двадцятому столітті. Чому взагалі я звернула увагу на цю книгу? Так це через те, що а, тут ззаду написано, що книга, а, книга насправді не нова, вона була видана ще в дві тисячі п'ятому році, і тоді вона стала книгою року. Окрім того, вона також здобула премію імені Григорія Косинки і також була номінована на Шевченківську премію, тому, я думаю, ця книга буде доволі сильною. Я також прочитала, що особливістю цієї книги є її такий магічний стиль, а Кононович не просто перечислює події, які відбулися у двадцятому столітті. Ця книга – це не хроніка, а саме художня книга, і автор додає містику якусь, що більше ще створює напругу і дозволяє краще відчути переживання головних героїв. Ця історія не лише про трагедії, вона також про особисте життя героїв, про їх якісь особисті проблеми, про їх становлення, самопізнання, про важкі рішення і які наслідки вони можуть мати. Книга обіцяє бути важким, але глибоким читанням, і я впевнена, що ця книга залишить свій слід. Якщо ви читали цей твір, я буду дуже рада, якщо ви поділитеся своїми думками та переживаннями в коментарях. Наступна книга – це «Камінь, ножиці, папір». Я насправді ще навіть не розпаковувала цю книгу. А, книга мене насправді зацікавила своєю назвою, вона доволі цікава і взагалі мені дуже сподобалась обкладинка. Вона начебто така проста і нічим не приваблива, не особлива, але мені чомусь дуже сподобалась. Взагалі це детектив авторки Еліс Фіні. У центрі сюжету сімейна пара, яка намагається відчайдушно врятувати свій шлюб. У центрі сюжету пара, яка вже як десять років одружена, і, як це часто буває, вони відчувають певні проблеми в своєму особистому житті, в своїх стосунках, і вони вирушають кудись в Шотландії на відпочинок, щоб врятувати свій шлюб. Але все йде зовсім не так. Кожен з подружжя щось приховує, Адам і Амелія, кожен має свої секрети, які поступово розкриваються. Окрім такої детективної частини, книга також заглиблюється в питання недовіри та приховування секретів один від одного в шлюбі, і як це в кінці кінців може призвести до проблем у стосунках.
Судячи з відгуків, цей роман має такі несподівані повороти, несподівану кінцівку. Це саме те, що я люблю. Але я, прочитавши відгуки на Goodreads, я зрозуміла, що книга не така прям вау, і, можливо, <laughs> треба було більше дослідити, тому що вона має такий доволі низький рейтинг, я б сказала. Але, в принципі, це думка інших, можливо, моя думка буде відрізнятися і мені сподобається. Я не очікую від цієї книги чогось глибокого, якогось прям сенсу. Я думаю, це буде таке легке читання, десь один-два вечора і готово. Можливо, я доволі скоро її прочитаю. Перед новорічними святами в мене завжди така лінь, і я люблю читати щось таке нескладне, легеньке і е, цікаве. І наступна книга – це Володимир Винниченко «Записки Кирпатого Мефістофеля». Я не очікувала побачити цю книгу в себе в бібліотеці. Це також була доволі спонтанна покупка. Мені дуже сподобалася назва, і, знову ж таки, я вирішила трошечки більш глибоко досліджувати українську культуру і літературу, і цього неможливо зробити без української класики. Я її не розпаковувала, зараз я її розпакую разом з вами. Так, в книгах Р М мені подобається, що вони всі запаковані в плівку, і книги прям дуже новенькі на вигляд, без ніяких пошкоджень. Книга має, до речі, дуже великий шрифт, я давно такого не зустрічала. І сама по собі вона така доволі маленька, тобто тут всього триста п'ятдесят сім сторінок при такому шрифті. Я думаю, це можна прочитати буквально за вечір. Я багато чула про цю книгу, але ніяк не доходили до неї руки. Я читала щось від Володимира Винниченко в школі, але, якщо чесно, я нічого не пам'ятаю. Ні назви твору, ні своїх вражень від цього. Тому я вирішила, що вже в дорослому віці я хочу сформувати свою власну думку про українську класику. І щоб це зробити, треба почати з нею знайомитись. Головний герой Яків Михайлюк грає зі своїм життям і в кінці кінців стикається з серйозними випробуваннями. Він змушений обирати між коханням до жінки, яку він називає білою шапочкою, і своїм сином. В цій історії Винниченко досліджує такі почуття, як пристрасть, любов та егоїзм. Автор поєднав у цій історії глибокі моральні дилеми та в той самий час іронію, незважаючи на те, що книга порушує дуже важкі такі питання та вибори, книга все одно змушує посміхатися. Ця книга, якій вже понад сто років, не втрачає популярності зараз. І, я думаю, не втратить популярності і в майбутньому, тому що порушує дійсно актуальні теми, які ніколи, я думаю, не перестануть непокоїти людей. Я е, сподіваюся, що ця книга закохає мене в класичну українську літературу, і я буду більш глибоко її досліджувати та відкривати для себе нових авторів. А наступна книга – це Netflix і культура інновацій. А насправді, чому я купила цю книгу, це тому, що на неї була акція. Я не любитель таких е, книг про якісь компанії або автобіографій про відомих людей. Я таке не люблю читати, мені таке не подобається. Але чомусь Netflix мені відгукнувся. Ця книга розповідає про шлях компанії Netflix до успіху. Автори детально пояснюють, як культура інновацій, яка впроваджена в роботу Netflix, сприяє росту компанії та продуктивності. Як заявляють автори, це не просто історія про успіх, це також посібник для людей, які також хочуть створювати якісь інноваційні продукти. Для мене, як для дата-аналітика, ця книга також є цікавою, оскільки Netflix має дуже сильну та продуману стратегію аналізу даних. Вони дуже вміло аналізують вподобання користувачів, на основі яких вони пропонують нам якісь серіали та фільми. По факту, Netflix завдячує своїм успіхам ось цим новітнім та інноваційним підходам до аналізу даних та подальшим використанням цих даних, щоб формувати рекомендації для своїх користувачів. Я сподіваюся, що ця історія стане певним натхненням для моїх власних проєктів і що тут будуть дійсно дієві і практичні поради, як заявляють автори. А також, окрім бізнесу, книга розкриває багато цікавого про відносини всередині компанії. Можливо, як весь цей успіх і як вся ця культура інновацій може впливати на взаємостосунки між людьми. Це, звичайно, буде створювати якусь напругу, можливо, образи та невдоволення. І як взагалі люди реагують на це все і справляються з цим стресом. Відгуки кажуть, що ця книга читається легко і дійсно надихає, тому сподіваюся, що мені це сподобається, і я вже в наступному відео поділюся своїми враженнями про цю книгу. А наступна книга – це книга Катерини Зарембо, я сподіваюся, правильно прочитала прізвище, яка називається «Писати аналітику може кожен». Ця книга, вона також була придбана як для мого професійного розвитку, тобто це не художня література. А Катерина Зарембо – це аналітикиня з питань зовнішньої політики України, і вона є аналітикиною центру «Нова Європа». Також, окрім цього, вона викладає в Києво-Могилянській академії.
Ця книга розказує про те, як правильно презентувати свої дані, як в такому аналітичному складному тексті, де купа чисел та різних даних, знайти головну суть і донести її до слухачів. Тому що насправді далеко не всі люди хочуть слухати ці цифри. Люди переважно хочуть почути якісь висновки, щоб далі приймати якісь рішення. Авторка переконана, що основною метою аналітичних текстів є впливати на дії та думки користувачів. І щоб це зробити, треба спочатку навчитися це робити. І насправді це вміння треба розвивати в собі та притримуватися певних правил. Я сподіваюся, що ця книга покращить мої навички презентації даних своїм колегам або взагалі слухачам, щоб те, що я кажу, було переконливим і вони дійсно розуміли, що я взагалі хочу донести. Я сподіваюся, що в цій книзі буде доволі багато реальних прикладів, практичних прикладів саме з життя авторки, тому що вона є практикуючою аналітикиною. Також мені цікаво, яка теорія буде стояти за цією всією практикою, як буде пояснено доцільність тих чи інших дій і правил. Я сподіваюся, що ця книга стане чудовим доповненням до мого професійного росту. І нарешті остання книга, але не зовсім книга, це щоденник шість хвилин від Домініка Спенста. На цю книгу, на цей щоденник, точніше, я дивилася вже дуже давно, але я насправді не люблю ось таку псевдонауку, там, де якісь такі гучні слова і гучні заяви про те, що ця, цей щоденник змінить ваше життя три хвилини зранку, три хвилини ввечері, і ви себе не впізнаєте. Але детально вивчивши, мені сподобалося наповнення цього щоденника, і е, тут насправді є якась доказовість, це не просто береться десь з голови, і я подумала, чому б не спробувати, особливо якщо воно по знижці. Як заявляє автор, цей щоденник – це інструмент для саморефлексії, такого саморозвитку. Щоденник обіцяє навчити зосереджуватися на позитивних речах в своєму житті, а не на негативі, як ми всі звикли. Також він просуває важливість вдячності, щоб важливість того, що ми маємо цінувати те, що ми зараз маємо, і окрім того, щоб постійно думати над тим, чого ми не маємо і чого нам не вистачає, треба бути вдячними за те, що ми маємо зараз. А також мені сподобалася назва шість хвилин, бо, як стверджує автор, що треба всього лиш приділяти три хвилини зранку і три хвилини ввечері. І, і коли мова йде буквально про шість хвилин дня, це виглядає так мало, і ти розумієш, що ну, навіть якщо воно не спрацює і я витрачу шість хвилин, нічого страшного не відбудеться. Тобто це е, Дійсно, назва дуже мощний маркетинговий хід, яка по факту і змусила мене це купити. Мене зацікавила структура цього щоденника. Взагалі він не дуже великий, тут близько трьохсот сторінок. Перші сто з яких це теоретична частина. Автор проводить якісь дослідження, якісь, можливо, свої спостереження та висновки. Я не можу сказати, що теоретична частина мені прям дуже сподобалась, я її вже прочитала. А вона дуже загальна, видно, що це науково-популярна література, яка переважно є не науковою, а популярною. Якісь дуже великі цифри, які вражаються, по факту якогось конкретного пояснення, як це було знайдено, немає. Але це не те, за чим я брала цю книгу. Я вже почала заповнювати щоденник. Взагалі записи складаються з двох частин. Тобто три питання зранку, три питання ввечері. Три ранкові запитання, вони націлені на те, щоб налаштувати користувача на позитив. А в той час, як три вечірні питання, вони мають на меті якось підбити підсумки, зрозуміти, що було зроблено добре сьогодні, що можна зробити краще завтра. Коли я заповнювала ці записи перший день, у мене пішло не шість хвилин, у мене пішло значно більше, бо е, ці питання, вони не є конкретними. В них не питається, як тебе звати, скільки тобі років і ким ти хочеш стати. Ці питання, вони зосереджені на якихось особистих переживаннях, вони такі абстрактні, неконкретні. Наприклад, як зробити сьогоднішній день чудовим? І треба написати. І це щось, над чим треба подумати. Але вже на другий день це зайняло трохи менше часу, і, в принципі, на третій день я вклалася в ці шість хвилин. І я не знаю, можливо, це само переконання, але воно дійсно якось працює, і мені якось більш радісно прокидатися, бо я знаю, що зараз я щось напишу сюди, в цей гарний рожевий щоденничок, і налаштую себе на позитив та успіх. При всьому тому, що я дуже скептично до цих щоденників ставлюсь, мені дійсно подобається, і я сподіваюся, що з цього вийде щось чудове. І якщо вам цікаво почути більше про саморозвиток, про методи та підходи, які я вже спробувала, то пишіть в коментарях, можливо, я зроблю таке відео. Тож, ось такі книжкові скарби поповнили мою бібліотеку після Чорної п'ятниці. Я дуже задоволена своїми покупками і не можу дочекатися, коли я нарешті зможу почати читати ці всі книги. Не забудьте поставити лайк до цього відео, підписатися на канал та поставити дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео. Дякую, що провели цей час зі мною. Бажаю вам приємного читання і до зустрічі в нових випусках!